Як і очікувалося, питанням номер один на сесії Рівнеради була міська програма енергоефективності. Мовляв, ситуація в державі така, що треба економити на всьому, а відтак і на енергоносіях.
В першу чергу всі енергозберігаючі проекти отримали преференції. Тобто все, що зв'язано з економією ресурсів, все буде профінансовано. Друга програма п'ятдесят на п'ятдесят – це ті, хто не хоче йти в О С Б Б, ми не маємо на меті когось силою туди силувати. Тому е, оголосив я, пам'ятаєте, ще в кінці минулого року, в кінці минулого року п'ятдесят на п'ятдесят поставили там дев'ять чи десять лічильників, а тільки за січень чи за січень і півлютого прийшло дев'яносто з чимось заяв, зараз більше ста заяв. Тому очевидно, що ми будемо шукати кошти на цю програму більше.
Далі міські обранці спробували подолати рестораторів та курців і внесли на розгляд проект рішення про заборону паління навіть на літніх терасах закладів громадського харчування.
На мою думку, краще було писати, що створити на літніх майданчиках відповідні е, зали для курящих і некурящих, або рекомендувати обладнати місце для куріння. Тому що в такому плані заборонити, не заборонити, ну воно не, не серйозно, і закликаю повернути цей проект на допрацювання.
Скоро, якщо будуть вегетаріанці, то вони будуть казати, що будемо їсти тільки рибу або тільки траву, а м'ясо ми не будемо їсти в ресторанах чи ще щось. А другі будуть казати, будемо їсти тільки м'ясо, а помідори все не будемо їсти. Ну це бред. Ситуація в тому, що я розумію, що треба йти до європейського рівня і так далі. Справа в тому, що куріння вредить людям і, і тому подобне здоров'ю.
Будь ласка.
Але ситуація в тому, що повинна бути зона якась відділена, на тому же літньому майданчику і так далі. Це вже якесь безправ'я, розумієте? Так не може бути. Я сам не курю, але ситуація в тому, що нельзя одних заганяти під плінтус за популістські рішення других.
Хоча думки з цього приводу розділились в сесійній залі, та після голосування на табло висвітилось рішення не прийнято. Свої голоси за заборону тютюну навіть на літніх майданчиках віддали лише двадцять міських обранців і далі перейшли до земельних питань. На всі ж нарікання рівнян на реформи, які вдарили по гаманцю, пояснення мали одне.
Хто не любить Україну, я вам назву, можу назвати навіть фамілію, і вона вже тут звучала. Це потрібно на кожній сесії. Саша, давай напишемо лист просто від імені от, от від пані Оксани. Кожна людина, якій оце зробили зло, уряд Яценюка зробив зло, повинна до нього на кожній сесії звертатися. Гляньте, скільки людей потерпають. Десятки, сотні, сотні людей потерпають. І пенсіонери, і оця жінка, це великі кошти для цієї жінки. І ми стоїмо в тупіку. І претензії, виходить, до нас, Володимир Володимирович, якщо до нас претензії, то ми повинні показувати, хто та фамілія, яка це зробила.
Їй від того, що легше буде?
Їй від того не легше, але ми повинні звертатися до того, до цього уряду, який є, щоб відмінював ці закони, відмінювали ці закони.
Щоправда, сьогодні до урядовців депутати так і не звернулись, зате відмовили СБУшникам у виділенні землі на місці парковки на шістнадцяте липня для будівництва аж дванадцяти квартир силовикам. Дмитро Леонтіюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.